Мої любі малята! Сьогодні я знову запрошую вас на заняття з математики. І ми з вами знову вирушимо вже до знайомої нам чарівної країни математики. Дітки, давайте з вами подивимося на цей пус. Давайте пригадаємо, як називаються ці персонажі. Це котик, морчик, нас баба, жучка, собачка, дід, онучка та шкопа. А це грібка. Я пропоную вам зараз порівняти між собою. Наших персонажів сказочки казочки Літка та вишукують за зростом, починаючи з самого Ставимо діти першого, а паримо другого. Ось так не вийшло. А тепер порівняємо. Мучка вірту, тож ми поставимо онучку за бабою, а за онучкою жучка. Ось так вийшло. А тепер порівняємо ось тут котика мурчика та мишку. Хто вищий? Котик мурчик. Тож ми поставимо за жучкою котика і оставимо. Ось так у нас вийшло. А тепер подивіться та скажіть, який він за порядку. Перше баба. Друга онука. Третя собачка жучка. Четвертое место Пятый и Шостый, А кто из них наивысший? Ди. А наивысший мышинятко 9. Молодцы. Гра нарисована дитки на нашу валяну. Що ми побачимо? Так, в нас є ялинки та грибочки. А давайте ми з вами вишикуємо наші поліночки, починаючи з найнижчих. Так, скільки. Кладимось у кішки, скільки в нас налиночок. Скільки в нас буде грибів? Чотири вір. А як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна або прибирати. Ati Udin Amul тепер на гощу ялиночки. Скільки ялиночок? Чотири. А чого більше? Ялиночок чи грибів? Ялиночок більше ніж грибів. Одну праву. А чого менше? Грибів менше, ніж ялиночок. Наскільки? На один прапор. А тепер поряд. Ми з вами порівняли персонажів казочки Рівка і вишукували їх від найвищого до найнижчого. Тож дід у нас був який за порядком перший баб. собачка жучка. Четверта котик. Пятый, а мышонятка шоу. Верно. А ще мы с вами порівнювали між собою еще грибочки, да? Я грибочки, верно. Скільки на нас было Три. i so <laughs>